Відгадайте загадку. То тверда, то м'яка, то здебільшого рідка, то не чутно, то шумить, або навіть закипить. Як нема її, біда. Люди звуть її. Вірно, вода. Це рідина. Вона складається з багатьох краплинок. А де знаходиться вода в природі? Вода є в ставках, в струмках, джерелах, колодязях, калюжах, болотах, в океанах, озерах, морях, річках. А давайте з вами поміркуємо, кому потрібна вода?
Привіт, привіт, малята! Я краплинка води. Рада вас вітати! І хочу дізнатися, чи знаєте ви, кому потрібна вода? Вода потрібна людям, деревам, квітам, тваринам, рибам, пташкам. Без води не можна прожити. Вода потрібна всім. Варити їжу, навчати плавати, поливати квіти, мити посуд, пити запашний трав'яний чай. Вода – це основа всього живого на землі.
Здавна люди шанували воду. Послухайте прислів'я: щоб води напитись, треба нахилитись. Не плюй у криницю, бо з неї ще водиці доведеться напиться. Вода – сік життя. А що б трапилось з квіточкою, якби вона не отримала краплинки води? Так, вона б зів'янула і загинула. Давайте переконаємось, як рослини п'ють водичку. Перед вами склянки з водою різного кольору. Опустимо лист капусти. Ось ми з вами опустили листочок, залишимо. І в кінці наших досліджень ми поглянемо, як рослини п'ють водичку. А як ви гадаєте, чи є вода в нашому організмі? Зараз ми станемо з вами дослідниками і перевіримо це. Візьміть, дітки, люстерко, протріть сухою серветкою Піднесіть до рота, видихніть повітря. Ось так. Дітки, що утворилось на поверхні люстерка? Так, воно запотіло, на його поверхні утворилась пара. Проведіть пальчиком по запотілому склу. А чому пальчик став мокрим? Звідки взялась вода?
Правильно, це ми дихаємо, виділяємо воду.
За день людина втрачає велику кількість води. Її потрібно поповнювати, пити воду і вживати з їжею. Отже, ми можемо зробити висновок. Люстерко покрилось парою, тому що в нашому організмі є вода. А зараз давайте трішки пограємось в гру, яка називається «Якою буває вода?».
Яка вода? Проточна, питна, дощова, кринична або джерельна, брудна, гаряча, ароматна, льодяна, кисла, прозора, сніжна.
А тепер ми з вами будемо досліджувати воду. Зануримо кольоровий олівець в склянку з водою. Погляньте, чи бачимо ми наш олівець? Так. А чому? Вірно, через те, що водичка прозора. Можемо зробити висновок. Вода прозора. Зараз ми з вами перевіримо, чи має вода запах. Візьміть скляночку з водою і понюхайте. Є запах чи ні? Ні, запаху немає. А тепер спробуйте водичку на смак. Має вода смак? Ні. А чи можна воді надати смаку? Звісно, можна. Я підготувала сік лимону. Ось зараз я додам. Ви також вдома спробуйте. І скуштуємо.
Так, водичка стала кисленькою, тому що лимон кислий на смак. Отже, смак води залежить від того, що в ній розчинено. Давайте поглянемо, що сталося з листям капусти. Так, воно змінило колір. Це тому, що рослинка п'є воду. Сподіваюсь, вам сподобалось досліджувати разом зі мною. До нових зустрічей!